Розвиток мовлення у дошкільнят – це основа для формування їхніх комунікативних навичок, що впливає на успішність у навчанні та соціальній взаємодії в майбутньому, переконана досвідчений фахівець Ольга Пида, яка вже 8 років проводить логопедичні заняття у дошкільних закладах Бурштина.
Мій стаж роботи вже 8 років. Займаюся я з дітками, які мають порушення звуковимови. На своїх заняттях <clears throat> розвиваю лексико-граматичну сторону мовлення, фонетико-фонематичну, а також загальну та дрібну моторику. У своїй роботі я залучаю діток від 4 років, проводжу групові та індивідуальні заняття, а також займаюся з дітьми із особливими потребами.
Цими днями у садочку «Пролісок» на базі логопедичного пункту майбутні логопеди, студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника проходять практику, де отримують професійні навички під наглядом спеціаліста.
Впродовж 4 тижнів я відвідую заклади шкільної освіти, на якому я здобуваю свої практичні знання на основі здобутих теоретичних. Я проводжу фронтальні індивідуальні заняття з дітьми під контролем свого наставника, вчителя логопеда Ольги Петрівни Пиди. Від роботи з дітьми в мене тільки позитивні враження. Я отримую від дітей зворотній зв'язок, мені подобаються їхні усмішки, я радію їхнім досягненням, я радію кожним вимовленим правильним звуком.
Мар'яна Рабійчук – майбутній логопед, поряд з навчанням працює з інклюзивними дітками. Каже, що вибір професії не випадковий, бо понад усе хоче допомагати дітям.
За першою освітою є психологом і працюю наразі з інклюзивними дітками у нашому центрі довір'я. Дуже розумію, що не тільки важлива допомога психолога, а різностороння допомога для таких діток, оскільки важлива і з мовної сторони також відповідні заняття для таких діток, для їхнього продуктивного і всебічного розвитку.
Сучасні реалії та стресові ситуації, пов'язані з війною, значно впливають на психоемоційний стан дітей, що відображається і на їхньому мовленні, тому робота логопеда сьогодні є досить затребувана.
Зараз дуже актуально, тому що на часі дуже багато дітей, в яких є недоліки в мовленні. Завдання нашого логопедичного центру якраз підвищувати рівень корекційних занять, які допомагають у виправленні якраз цих недоліків і надалі у якісному навчанні дітей у школі.
Такі заняття з логопедом допомагають маленьким мешканцям Бурштинської громади успішно долати мовні бар'єри та розвивати комунікативні навички для майбутніх життєвих викликів.